Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність. Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність. А ти лежиш.
Дорогі бійці, я хочу, щоб ви перемогли.
Щоб ви забули про те, що ви бачили там на Майдані.
Щоб ви повернулися живими і щоб у вас було все, що вам потрібно: теплий одяг, світло, їжа. Щоб у вас все було там добре.
Щоб ви перемогли, приїхали живими, здоровими і побачили свою сім'ю, яка за вас вболівала та хвилювалася за вас.
Щоб ви повернулися до своїх домівок і щоб ви зраділи своїм друзям, своїм сім'ям і дітям.
Щоб ви були щасливі.
І щоб ви зрозуміли те, що ви молодці та ви змогли. Щоб наша Україна перемогла, а Росія програла.
Незалежність. І тут лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес. А ти лежиш, віддавши всю себе, злітаєш до небес, зі мною до небес.
Хочеш перемагай.